Вітання всім. Дивіться, значить, записую ще одне відео, оскільки після уже вступу змін, а також передбачених постановою 560, тобто після 18 числа, виникає все ж таки проблема, коли особи з інвалідністю, які мають право на відстрочку всіх груп від першої до третьої, приходять до ТЦК та СП, але їх змушують проходити спочатку ВЛК, а потім вже їм розповідають, що вже потім ви підете до юриста і він вам допоможе оформити цю відстрочку. Значить, шановні, не ведіться на це все, тому що стаття, по-перше, 58 постанови 560 КМУ чітко передбачає, що якщо військовослужбовець має право на відстрочку, він звертається з заявою, і така заява підлягає обов'язковій реєстрації. Далі, стаття 63 цієї ж постанови говорить про те, що до розгляду вказаної заяви по суті військовозобов'язаного не мають права направити для проходження ВЛК. Тому, якщо у вас виникають такі питання, такі проблеми, будь ласочка, показуйте ці пункти постанови 560 Кабінету міністрів України від 16.05.2024 року, посилайтесь на пункт 58 і на пункт 63 і говоріть про те, що їхні вимоги являються незаконними щодо проходження ВЛК. І ви можете сміливо з урахуванням цих вимог вказаної постанови писати навіть заяву про відмову від ВЛК, посилаючись на статтю 58 та 60. Все, дякую всім за увагу, бережіть себе.